Це варіант не норми для вашої AIки, це значить, щось уже в процесі механіки навчання пішло не так. Це значить, що передали бюджету, не бійтесь різати, до речі, бюджет. Дивіться, що далі повинно відбутися? Вона повинна в перші 3-4 дні так поступово набирати обороти трафік у кліках, поступово. Якщо вона там в перші 2 дні перевитрачає бюджет, зливає гроші, не дає конверсій, поріжте їй бюджет, не ждіть, поки вона сожре там всі, що ви даєте. Ви управляєте цим всім. Робіть зміни такі, щоб вона розуміла, що вона повинна на вас працювати, а не ви на неї. Тому не бійтеся різати, чікати бюджети, це все гнучкі інструменти. Що за налаштування я пропоную вам додати? Тому що я дивлюся, що багато, ну, на останніх аудитах, хоча не всіх, хтось з цим зіштовхується, ми не завжди це налаштування робимо. Це робиться лише в тих випадках, коли видно, що AIка не справляється, але все-таки, можливо, для вас це буде корисно. Це виключити частину ігрових апок. Ну, це те, що вам точно буде безпечно виключати. Заходимо в категорію додатків, Apple Store, Google їх ховає, оці геймси. І виключаємо їх усі ігрові. Але саме ігрові. Ви можете, в принципі, по категоріям цих апок пройтися, ще щось виключити, але особисто я, наприклад, не виключаю, можна виключити все, окрім там навігації, новин, шопінгу, social нетворкінгу, спілкування.